Японці створили робота-бігуна. Він може бігати зі швидкістю до 46 км на годину. Напевно, у вас виникне запитання, а куди його можна посилати бігати? Воно у мене теж це запитання є, скоро дізнаємося. А ось для любителів позитивних емоцій відкрили готель із капібарами. Ну, такі тваринки, які гуляють просто біля двору, і з ними можна гратися і навіть їх годувати. А у Китаї тим часом створили телефон, яким можна забивати цвяхи. Ну, напевно, нарешті хтось дочекався. Що ще дивовижного відбувається у світі, ми дізнаємося вже зараз.
В Японії відкрили готель з капібарами, у Південній Кореї створили робо-динозавра, а у Китаї розробили смартфон, яким можна забивати цвяхи. Це новини, які справді вражають. Уявіть собі, ви прокидаєтеся у затишному котеджі з видом на величезну гору Фудзі. Виходите на подвір'я, а там капібари ніжаться на сонечку, готові до спілкування та обіймів. Це не сцена з фантастичного фільму, а реальність у японському готелі. Цей японський готель – справжній рай для тих, хто втомився від шуму міст і хоче побути в компанії найспокійніших істот на планеті. Капібари тут не просто декорація, вони вільно розгулюють територію, дозволяють себе гладити, годувати і навіть можуть скласти вам компанію у гарячих термальних ваннах. Але є нюанс: за таке задоволення доведеться викласти близько $360 за ніч. Хоча погодьтесь, коли ще випаде шанс обіймати величезного, теплого водяного хом'яка під зоряним японським небом. У світі робототехніки з'явився новий хижак – робот, який здатний розвивати швидкість до 46 км на годину. Це майже швидкість олімпійських чемпіонів на піку кар'єри. Створили його у Південній Кореї. Робот має дві довгі ноги, які дозволяють йому пересуватися стрибками подібно до велоцираптора. Це такий хижий динозавр, яким надихалися розробники цього дивопристрою. Але за будовою та рухами він більше нагадує сучасних бігунів пташиного світу. Страуса, наприклад. Щоб не втрачати рівновагу на максимальній швидкості, він оснащений динамічним хвостом, який виконує функцію балансира. Поки що робот-динозавр бігає по біговій доріжці, але в майбутньому інженери сподіваються, що їхнє дітище знайде застосування у різних сферах – від рятувальних операцій до дослідження важкодоступних місць.
Якщо ви сумували за старими кнопковими телефонами, якими можна було забивати цвяхи та давати в лоб, то китайці почули ваші бажання. Вони створили смартфон, який важить майже кілограм, і спокійно переживе ядерний апокаліпсис або принаймні падіння з п'ятого поверху. Якщо раніше головними ознаками невбиваних телефонів були кнопки, маленький екран і можливість тижнями не заряджати, то ця мобілка виходить на новий рівень, адже тут батарея дозволяє працювати до 6 місяців в режимі очікування. Забули зарядити? Нічого страшного, у вас ще є кілька тижнів запасу. Судячи з тестів, ним дійсно можна розколоти горіхи або відкрити пляшку пива, ну і реально забивати цвяхи. Звісно, виробник таке не рекомендує, але якщо молотка під рукою нема, а полиця висить криво, чому б не спробувати? У Токіо відбувся турнір, який змусив усіх зупинитись та нічого не робити. Так, ви не помилилися, учасники змагались в умінні розслаблятися. Цей геніально ледачий конкурс придумала південно-корейська художниця ще у 2014 році. І відтоді він став справжнім хітом серед людей, втомлених від життя у стилі «працюй, не відволікайся, гори на роботі». Турнір вже проходив у різних куточках світу, але цьогорічний у Токіо побив усі рекорди. Більше 100 учасників боролися за звання найспокійнішого. Правила прості, як ранкова прокрастинація: сидіти нерухомо, не розмовляти, не засинати. І найголовніше – зберігати найнижчий та найстабільніший пульс. Кожні 15 хвилин судді перевіряють серцебиття, щоб визначити справжнього майстра спокою. А ви б змогли висидіти 90 хвилин без гаджетів і думок про роботу?